Вітаю, друзі, наживо проєкт «Маркер подій». Маєте можливість слухати на радіо еф ем Галичина. А хто нас буде дивитися в записі, то робіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте свої там коментарі, відгуки. Все читаємо, все аналізуємо, дослухаємося до ваших побажань по темах. А сьогодні поспілкуємося з Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Пане Петре, вітаю, добрий ранок. Дякуємо, що знайшли час зранку з нами поспілкуватися.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте одразу перейдемо до основної такої теми, за якою зараз слідкують українці. І, ви знаєте, десь так, спілкуючись також з людьми і реагуючи на коментарі під відео, бачимо, що люди думають, що на фронті певне навіть затишшя зараз, на всіх ділянках фронту. Як ви можете проаналізувати, де зараз найгарячіше?
Жодного затишшя ніде не, немає. Є так зване явище, яке називається вогнева рівновага. Що це таке? Що ми при, приблизно, у першу чергу, в артилерійських ду, дуелях працюємо од, однаково, і що немає просування противника на великих оперативних напрямках, але і в нас також їх немає. Тобто йде нескінченна рутинна робота з перемелювання ресурсів противника, і в цій частині ми точно їх переважаємо, скажімо, по харківському е, плацдарму в його активній фазі е, були співвідношення втрат один до восьми на нашу користь. Те, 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 те саме стосується і по техніці. От що відбувається на цю хвилину. У противника стратегічне завдання не змінилося, в них завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, в них завдання розширювати харківський плацдарм і, можливо, можливо, вони вдадуться до подібної турбуючої операції по Сумщині. Але це вже дуже мало і ймовірно. Чому? Тому що союзники дозволили застосовувати свою зброю, у першу чергу ствольну артилерію. На, нагадаю, що такі прекрасні установки, як Panzerhaubitze дві тисячі, еф ейч сімдесят сім Archer, Т Р Ф один чи Цезар можуть завдавати удари активно-реактивними снарядами на глибину до сорока кілометрів. Якщо умовно механізована бригада чи полк висунеться в район зосередження, а це двадцять кілометрів від лінії бої, бої, боєзіткнення, то їх буде чим досягати, не кажучи вже про штатні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс».
Дуже цікаво від вас почули термінологію і цей термін такий цікавий. Скільки ось така ситуація може ще продовжитися, як ви прогнозуєте?
Та об'єктивно нічого нового. Ми у, у стані вогневої рівноваги були перед Харківською операцією, ми у стані е, вогневої рівноваги були перед Херсонською операцією. Обидві операції закінчилися успішно. Чи е, в нас є потенціал, навіть не так, чи може в нас з'явитися потенціал на наступну проривну операцію? Може. Я палкий прихильник того, що треба обвалювати південний плацдарм, виходити в район Молочного Лиману, перерізати сухопутний коридор до Криму і там закріплюватися, але є нюанс зброї, зброї і ще раз зброї. Що для цього треба? Для, для цього треба велика кількість далекобійних ракет, під, підкреслюю, не одна, дві, три десяток, а хоча б кілька сотень. І, і потрібно, щоб нарешті запрацювали еф шістнадцять, чи хороші новини надійшли, що от нібито до кінця е, нового року у нас з'явиться п'ять машин «Міраж» дві тисячі п'ятої комплектації. Прекрасна машина, може брати на борт е, дві ракети «Скалп» або «Storm Shadow», то одно і то саме, чи дуже високоточні е, бомби ААСМ «Хаммер» різних калібрів, починаючи від двохсот тридцяти кілограмів, закінчуючи до тонни. І якби умовно, умовно ескадрилья еф шістнадцять запрацювала, це дванадцять машин, і оцих п'ять машин запрацювали. У першу чергу по, по логістиці, це найголовніше. Залізницю треба ви, ви, вибивати, ешелони, які везуть снаряди. То у, у солдата по тій лінії Суровікіна не буде патронів, не буде їжі, не буде води, і ми їх будемо бити як куріпок.
Угу.
Але є нюанс, треба, щоб ця зброя нарешті з'явилася у достатній кількості. І якби вона з'явилася в достатній кількості, а ще би ми вирішили проблему Су тридцять чотири, бо каби дуже сильно дошкуляють, то зреалізувати цю операцію у циклі сухої погоди цілком можливо. Минулого року ми не мали переваги у, у повітрі, не мали. І тим не менше плацдарм десять на десять кілометрів прорубали.
Угу. Пане Петре, ми про зброю ще сьогодні поговоримо. А я б хотів просто, ми вже в попередніх розмовах десь з вами спілкувалися на тому, що є багато насправді експертів і військових, давайте говорити так, як є, які е, вважають, що все-таки не зовсім вдало ми повелись на Харківщині, і оцей наступ від росіян, він для них був успішним. Знаю, що у вас зовсім інша думка. Я прошу, щоб ви ще раз нагадали і сказали про те, чи ми впоралися насправді з тим всім, з натиском ворога саме на Харківському напрямку. І що зараз відбувається в Вовчанську, якщо можна також вдогін.
Ми однозначно упоралися, ми цей, ми цей плацдарм застабілізували, наступ ворога ми зупинили, а тепер давайте з'ясуємо, чому це все сталося. Але перш ніж ми будемо з'ясовувати, я приведу цитату великого Уінстона Черчилля, котрий казав, що війна – каталог помилок, і не буває все ідеально, просто так не буває.
Угу. Угу.
Тому треба видихати і не шукати ганджу там, де його немає, і найголовніше, не накидувати бруду на наших військових, бо так уже на них понакидали, що це стає явищем неприйнятним, особливо на сто двадцять п'яту бригаду територіальної оборони, ну це взагалі неприйнятно, просто неприйнятно.
Це правда.
І що найгірше, це робимо ми, ми самі, українці, це дуже боляче.
І з тилу, і з тилу.
Це дуже боляче. Таке враження, от, от таке враження, тому що, так, що ми самі хочемо цю війну е, в якийсь спосіб навіть програти.
І люди з тилу це роблять.
Вибачте, що я такі слова вже вживаю, але треба нарешті видихати і, і тримати холодний розум.
Угу.
Чому росіяни вдалися до цієї операції? Кілька важливих моментів. Перше, до моменту інавгурації Путін не реалізував стратегії виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Навіть для їхньої супер-мега-пропаганди це серйозний, це серйозна поразка. Треба було зміщувати акценти. Як казав Геббельс, Пропаганда живе тільки тоді, коли вона неявна. Якщо вона стає явною, вона слабне на силі. Оце могло бути явним моментом їхньої пропаганди, і вони акценти змістили. Хай взяли одне українське село на Харківщині, підняли свою трьохкольорову шмату, а подали це мало не берлінську операцію. І їхня бидломаса це з'їла. Це важливий елемент. Не можна недооцінювати їхню суспільну ідеологію і їхній суспільний уклад. Є, ця мета досягнута. Момент другий. Вони направду вважали, що можуть спровокувати гуманітарну кризу у Харкові. І, на жаль, знову ж таки, дуже на жаль, перших три-чотири дні, ну така паніка була на наших майданчиках, що мало не апокаліпсис. Ну, це взагалі не, невелика операція. Три-чотири батальйонні тактичні групи були застосовані.
Угу.
У порівнянні з київською операцією це ніщо. Це ніщо, і тим не менше, три-чотири дні кипіло так, що все. Кінець світу. Знову ж, треба нам учитися тримати свої емоції стримано. Чому ця криза гуманітарна була їм потрібна? Харків і досі, попри те, що він під, під шквальним вогнем противника, це величезний воєнно-промисловий комплекс, це робочі руки. Уявляємо, що десятки тисяч харків'ян виходять із міста. Отже, десь якісь виробництва зупиняються. І це для них було дуже серйозною метою. Третій момент, направду найголовніший, саміт ось буквально після, післязавтра у Швейцарії.
Угу.
Там буде дуже багато країн глобального півдня, які дійсно симпатизують Росії. Путін мусить показувати, що він щось може. Мусить, мусить. По лінії боєзіткнення результатів нема, а от маленька успішна операція. Наскільки успішна, на мій погляд, не настільки, як вони собі там хотіли. Ще раз приведу приклад. Втрати один до восьми. Величезні, серйозної техніки практично не застосували. Але плацдармик є. На цю хвилину він кипить. В частині Вовчанська нічого нового, все, що є у відкритих джерелах, я додати не зможу.
Угу.
Тобто, дійсно, є вже контратакуючі процеси з нашого боку, але казати, що все, ми його відбили, далеко неправильно. Фундаментальне рішення, ще раз його повторю, те, що дозволило застосовувати з, з натівську зброю у глибину території противника, бо тут як, як, якраз по харківському плацдарму можна буде попрацювати в частині логістики і знекровлювати її. Не маю сумніву, що відіб'ємо цю територію, питання лише коли і за яких обставин.
Ми анонсували про те, що запитаємо вас обов'язково по темі кадирівців, тому що і кадирівці, і росіяни, вони не приховують, що Харківщина для них надзвичайно важлива, цей напрямок для них зараз чи не основним є. І ось є інформація від самих же ж тих кадирівців про те, що вони зараз передислокувалися на Харківщину. Чи правда це і яка у вас є інформація?
Та й рівно така сама, як і в, і у всіх інших. Я ще раз, я не перебуваю в якомусь спеціальному особливому інформаційному потоці.
Угу. Угу.
Вся моя інформація знімається виключно із відкритих джерел. Питання лише кому довіряю, а кому не довіряю. Тепер в частині кадирців, знову ж таки, це класична пропаганда, чиста, розрахована на них. Що в них, мовляв, є якийсь такий суперпідрозділ, складений з таких мегамогутніх кавказьких воїнів, які зроблять щось неможливе, і от не такі дійсно візьмуть та проб'ються до Харкова. Плюс не забуваємо, там всередині між вежами Кремля ідуть нескінченні ігри, які ми до кінця не бачимо і не завжди можемо зрозуміти. І Кадиров є один з інструментів таких ігор. Яку карту вони зараз конкретно розіграють, сказати дуже важко. Те, що там іде люта боротьба між вежами Кремля, в цьому немає ні найменшого сумніву, але ще раз процитую Черчилля, що боротьба у Росії за владу – це таке явище, як гризня бульдогів під килимом. І хто переміг, а хто програв, видно тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. Першу порцію кісток винесли, тобто це Пригожин, але процес не зупинений. Плюс кадирівці, розуміємо, це особистий інструмент Путіна у частині, що стосується загороджувальних загонів, тому що вони готові виконувати цю мерзенну і бридку роботу. І яку вони опцію зараз там виконують, та не важить для нас, не важить.
Угу.
Для нас це ворог, якого треба нищити і вбивати. А казати, що вони мають якусь мега особливу підготовку чи щось надзвичайну зброю, ні, також не доводиться. Що у регулярних військ автомати Калашникова, що в тих автомати Калашникова. Може, трошки десь мають краще положення по бронеавтомобілях, саме по бронеавтомобілях, не кажучи там про, про танки і іншу бронетехніку. В нашому розумінні такий самісінький лінійний підрозділ, як і будь-який інший.
Знищимо їх також. Продовжуємо нашу бесіду з Петром Черником на радіо еф ем Галичина онлайн. Хто нас буде дивитися вже в записі, робіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки. Пане Петре, хотів би також поговорити з вами про саміт миру. Ми напередодні. Які у вас очікування, або, можливо, не очікування, що ви передбачаєте від саме цієї події у військовому аспекті?
У військовому нічого. Ще раз, це, це не воєнний саміт. Це саміт початку пошуку формули припинення цієї фази бойових дій. Я дуже коректно висловився. Не війни. Війна припиниться тоді, коли е, впаде Російська Федерація. Крапка. Допоки вона не впаде, ми будемо з, з ними воювати. А от і, чи є вже бачення у великих світових гравців, щоб почати шукати цю формулу, то так, воно є. І це, направду, історичний момент. Чи знайдуть на цьому майданчику? Ні, звичайно, не знайдуть. Цього не буде. Це початок перемовин, це оглядини, це, <clears throat> це озвучування стратегії обох сторін, не сумніваюся, чи, чи устами Ердогана, чи ще когось, але Путін озвучить свою позицію. Зрештою, він же її озвучив тим самим Ердоганом кілька тижнів тому, коли Ердоган сказав, що давайте ми війну заморожуємо, так і сказав, заморожуємо до дві тисячі сорокового року, а потім проводимо якийсь там незрозумілий референдум і подивимося, кому ці території будуть належати. Все гарно сходиться. Путін десь так і собі розраховує, що він ще буде при владі до дев'яноста років, а там може і природна смерть, або йому якісь такі гарантії дадуть, що він собі доживе свою щасливу старість. Це він, це він говорить, це говорить Путін. То це початок розмови.
Угу.
Початок. Чи він фіналізується якоюсь формулою?
Угу.
Скоріше так, ніж ні, але все однозначно буде залежати від, від бойовища. Приведу конкретний, зрозумілий історичний приклад. Ось буквально нещодавно най, найдовша американська війна в Афганістані, взагалі двадцять років тривала.
Угу.
Так от, американці з, з Талібаном сіли за стіл переговорів в Досі і більше року з ними розмовляли. Досягнули абсолютно домовленостей по всіх точках, дозволили талібани американцям спокійно вийти. Останній командувач сів на, на сімнадцятий Global Master і спокійно піднялися у повітря, ніхто їх не збивав. Вийшли так, як треба, так, як треба. Але рік часу бойові дії тривали. Тобто в од, одна частина талібанів і американців досі домовлялися за столом переговорів, а інші собі спокійненько воювали одне з одним. Нічого один одному це не суперечило. І цей процес тривав більше року, і це при тому, що геополітичні ставки Талібану не співмірні з геополітичними ставками Російської Федерації у цій війні. Тобто буде все фіналізовано, питання коли і за яких обставин. Мій погляд, цей процес буде тривати, ну, як мінімум рік.
Пане Петро, у нас залишається десь півтори хвилини. Я, ми хочемо завершити нашу розмову десь на позитивній такій ноті. Хоча більше про позитивно справді говорили сьогодні. Ви кілька разів акцентували на тій зброї, яка нам потрібна, яка вже незабаром до нас потрапить. А я б хотів вас запитати, як зміниться ситуація на фронті, якщо нам реально і повноцінно дозволять бити по Росії? От на ваш погляд, на вашу думку.
Якщо реально і повноцінно дозволять бити на високу глибину, щоб ми винищували їхні залізничні ешелони, вони також не дурні, вони вже також адаптувалися до цього процесу, під'їжджають ешелонами на відстань сто кілометрів, потім все перевантажують на вантажівки, то ми кардинально можемо все змінити і обвалити південний плацдарм. Ще раз, ще раз, війна, і це не мої слова, це не мої слова, це слова американського генерала Першої світової війни Джона Першинга.
Mm.
Битви виграють солдати, а логістика виграє війну. Хто краще буде нищити стратегічні ресурси, в нашому розумінні стратегічні ресурси – це в першу чергу боєприпаси, той в цій війні виграє. Крапочка. І от як дійдемо до цієї філософії, що буде достатньо засобів, щоб всю цю логістику нищити, то солдат в окопі залишиться без нічого. Ще раз, без нічого. Все, солдат без ресурсів не солдат. Крапка. Єдине, щоб дали багато, бо ще раз, кілька одиниць добре, але вирішують сотні.
Віримо, сподіваємося, що дадуть вже найближчим часом, і ми будемо нищити нашого ворога все більш численно і численно. З Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України, сьогодні спілкувалися наживо на радіо еф ем Галичина. Друзі, хто нас буде дивитися вже в Ютубі, в записі, робіть це на Ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте коментарі, відгуки, ми на все реагуємо, на все від нас є фідбек, і ваша думка, пропозиція по, по темах для нас є основою. Пане Петре, дякую, що знайшли час, що поспілкувалися з нами е, зранку. Друзі, я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.